Всім привіт, друзі! Мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon, і в нас черговий випуск, власне, неліквідної крипти. Тому сьогодні цей випуск я пропоную присвятити, все вірно, мемкоїнам. Мемкоїни – це те, чого в мене не вистачає, як на мене, в неліквідному портфелі. І, власне, саме це я і хочу сьогодні зробити, піти і відкупити. Відкуповуватимемо все, що дало тотал мінус на цьому ринкові, і будемо надіятись на те, що коли біток перейде сімдесятку, ми знову побачимо плюс-мінус ті ж самі показники, а можливо навіть і вищі. Так, ну і перший, перший наш проект, який ми сьогодні відкупуємо, це Children's Aid Foundation. C A F, тобто. Це, знову ж таки, мемчик, який я хочу відкупити сьогодні на десять доларів. Ми, власне, все сьогодні будемо відкуповувати на десять баксів. У нас загалом дев'яносто один долар в копілочці. Те, що ми змогли заробити, продаючи і фіксуючи певні ордери по неліквідки, те ми сьогодні і будемо розподіляти далі. Нагадую, друзі, що на сьогоднішній момент в проєкт інвестовано тільки п'ятсот доларів. Все інше реінвестується. Хоча і, звісно ж, якщо ми перейдемо і подивимось на наш баланс, баланс зараз просів. Баланс просів, і зараз у нас лише тисяча дев'яносто три долари. Але ми все ще в ікс два плюсі по портфелеві, і мені це однозначно подобається. Тож, менше води, більше діла. Поїхали відкуповувати. Як я і сказав, десять доларів ми будемо виділяти на кожен проєкт, і все ми будемо, звісно ж, купувати по ринкові. Тому десять баксів на C A F ми відправляємо. Забираємо дві тисячі токену. Насправді не так і багато, як би то нам хотілося би, типу мільйони, як ми звикли. Але не в цьому випадку, цього разу буде трішки менше. І починаємо по двадцять п'ять відсотків накидувати на ордери. Так, і що ми тут бачимо? Тотал спуск пішов з двох з половиною центів. Пропоную на два з половиною центи і розмістити перший наш ордер. Це нам принесе вже, друзі, відбиття тіла і перший прибуток в два долари сімдесят чотири центи. Відправляємо нашу ліміточку.
Так, перша лімітка стоїть, окей. Далі крок іде на чотири центи. Тобто, так, скільки у нас там п'ятсот дев'ять шістдесят дев'ять вийшло. Наступний ордер принесе нам знову ж таки вже чистий прибуток двадцять доларів. І ми його в копілочку відправляємо. Наступний ордер, ми бачимо, що тут пікові показники сягали майже восьми з половиною центів. Пропоную на вісім центів і поставити цей ордер. Так, сорок баксів в копілочку. І останній ордер, який ми поставимо, так, ну тут у нас піки були аж до шістдесяти центів, а якщо брати середню, то це буде тридцять центів. І ось такі тридцять центів ми поставимо останній ордер та будемо очікувати його фіксації. А принесе він нам сто п'ятдесят два долари. Ну і одразу ж з першого випуску, по традиції, за найкращий рандомний коментар, який ви напишете під цим відео, я після фіксації останнього ордеру по даному проєктові подарую вам сто доларів. Типу, ордер нам принесе сто п'ятдесят два, я сімдесят п'ять відсотків віддам від цього ордеру просто вам, бо мені не шкода, а з вас гарний коментар. Ідемо далі. Далі проєкт не неліквідний, в нього аж три мільйони обертів, але його графік просто змушує мене взяти його, тому що не купити такий проєкт просто не можна. Він а, виглядає дуже смачно і він виглядає так, що він має повернутися на свою позначку і принести нам які не які, а бакси. Так, а, по ордеру ми по ринку забираємо на десять доларів. Так, відкупили і ліміточки ми розкидуємо одразу ж. Так, по двадцять п'ять відсотків. Тут не буде шаленого прибутку, я одразу говорю. Але, тим не менше, ми розпочнемо з долару і п'ятнадцяти центів. Ага, справився. Так, долар п'ятнадцять центів принесуть нам п'ять п'ятдесят сім, а майже половину від того, що ми інвестували. Так, наступний ордер я по оцій свічці буду ставити, і воно, типу, виходить середня один і п'ять. Так, це вже принесе нам сім доларів двадцять сім центів, і тут буде пару баксів чистого профіту. Наступний ордер по цьому показнику два бакси поставимо. дев'ять доларів чистого профіту, звісно ж таки. І останній по піковій свічці там летіло аж до трьох і п'яти, ну давайте на три і п'ять і поставимо.
І цей ордер принесе нам сімнадцять доларів. Наступний проєкт, який відкуповуємо, це GINUX, Green Shiba Inu. Графік, як ви можете побачити, доволі гавняний. Ось тут в квітні в нас був типу якийсь там памп, але він є незначним в будь-якому випадкові. Але тим не менше, на десять доларів пропоную його забрати. Так, закупилися і відправляємося одразу ж продавати його. двадцять п'ять відсотків сотні тисяч. Так, виставляємо на... Ну, давайте скастимо нуль один і двійку валимо. А, ні, стоп, тут навіть нуль не каститься, тут просто на двічки. Давайте зробимо. ікс два виходить. Так, це нам принесе чотири долари вісімдесят чотири центи, грубо кажучи, половину від інвестованого. Окей, виставляємо. Далі у нас тут простріл до трьох, але три мені не так цікаво. Давайте спробуємо на четвірочку увалити. Так, навіть нічого не кастимо. Проєкт слабий, але проєкт неліквідний, і тому ми можемо його собі сто відсотків відкупити. Так, що в нас далі тут по піку? Тут п'ятірка. Ну, давайте піково було колись там шестірочка. Давайте шестірку поставимо. Це принесе нам чотирнадцять доларів. Ну, типу, взагалі ні про що. І останній ордер я пропоную скастити два нулі, ввалити одиничку, поставити ордер і очікувати, намагатися дійсно щось заробити на двісті сорок два долари загального прибутку. Ідемо далі. Тут трішки поприємніше. Також проєкт неліквідний, п'ятнадцять тисяч ю ес ді ті в нього загального об'єму на сьогодні, але були простріли, були простріли в березні, наприкінці березня, тому я вважаю, що ми можемо його спробувати купити і щось на цьому колись там заробити. десять баксів відправляємо. Так, і переходимо на вкладку продажу, ліміточка двадцять п'ять відсотків, як то ми завжди робимо, тридцять два фроги, ну, типу, по факту небагато. Але, тим не менше, ну, є такі непогані ордери, які можна увалити. Так, п'ятнадцять центів перший ордер у нас буде. А п'ять баксів. Ну, бачите, у нас сьогодні по класиці все йде по п'ять баксів перший ордер. Тому що проекти, ну, чесно кажучи, слабкі. Так, далі двадцять центів. Так само двадцять п'ять відсотків. Це нам шість баксів принесе, а, і сорок центів. І це, ну, практично нуль.
Окей. А далі давайте подивимося, що у нас тут по графіку є цікавого. Чи було щось а, більш потужне за весь час, чи це були самі піки? Да, виходить так, що це дійсно були найбільші такі пікові моменти в проєкту. І, ну, скоріш за все, напевно, він там може... Ага, ось колись. Що, по тридцять вісім баксів він колись був? Ху-ху. Ніхера собі, а що ж це там таке робилося, що він колись був по тридцять вісім баксів? Ну, тоді, дивіться, двома реальними ордерами ми відбиваємо тіло, а інші ордери, які не є реальними, я поставлю, наприклад, там на десять доларів. І, чесно кажучи, мало ймовірно, що він коли-небудь закриється. І наступний ордер я поставлю там на тридцять два бакси. Давайте так зробимо. І цей ордер нам колись може принесе тисячу баксів, але, ну, типу, останній раз це було в двадцять першому році, коли він щось дійсно вартував. І вірити в те, що він може повернутися до таких показників, ну, це дуже мало ймовірно. Наступний неліквідний проект – це ANDY на солях. Е, купуємо його на десять доларів, звісно ж таки. Так, забираємо. Ми бачимо, що проект свіжий, а, із запусків, а, нещодавних квітневих. І, ну, в цілому, в цілому він ще себе не показував. У нас бичка попереду. І, як на мене, мемчики, які тільки публікуються і ще нічого не показували, на них має бути найбільший упор, а не на ті, які вже колись щось, а, демонстрували. Тому що тут можна розігнатися і дійсно щось зафіксувати. Так, відкупили. А, двадцять п'ять відсотків, п'ятсот двадцять один ANDY на солях. Так, і поїхали. Пікова була півтора центи. Ну, півтора центи, дивіться, це сходу вже, мабуть, тіло ми забираємо. Ну, практично забираємо тіло. Окей, з першого ордера з двадцяти п'яти відсотків майже вісім доларів. Так, відправили цей ордер. А, далі дивимося, а далі нам нема куди дивитися. Тому далі я пропоную на п'ять центів. Тут будемо розгон брати бистріше і повище, тому що проект ще нічого не показував. Потім давайте спробуємо п'ятнадцять, ні, мабуть, двадцять п'ять я поставлю все ж таки. п'ятнадцять якось, як на мене, малувато. двадцять п'ять центів, сто тридцять доларів, вже непогано. Так, і останній на нуль п'ять. І це нам принесе двісті шістдесят доларів, що в цілому цілком можливо. Тому що мемчики на хайпі, однозначно. Йдемо далі. Хайп мемчик, який наприкінці двадцять третього року був заліщений на GATE.
Так, десять баксів. Типу, ми можемо побачити по графіку, що після того, як він був заліщений, він тупо вкатився в нуль і ще нічого ні разу не показував. Тож будемо сподіватися, що він зможе щось показати. На пікові він коштував п'ять центів. Перший ордер я пропоную поставити взагалі на один цент. Якщо на пікові він коштував п'ять центів, то перший ордер на один цент. Так, перший ордер нам зможе принести чотири тисячі вісімсот баксів. І це, блядь, просто бешені цифри. І факт в тому, що це дійсно реально з цим проєктом. Відправляємо. Так, і далі ми без забобонів просто одиничку на двійку будемо міняти і таким чином лесінкою вибудуємо собі ордери на пару тисяч доларів. Так, окей. Далі три центи. Так, далі чотири центи. Так, і далі п'ять центів. Ага, все, а далі ми вже нічого не можемо поставити, бо у нас ні чорта немає. Окей, чотири а, ордера, останні чотири центи, який принесе нам дев'ятнадцять тисяч доларів. Давайте так, якщо останній із цих ордерів закриється, я п'ятерочку закину ю ес ді ти на ваш гаманець за найкращий коментар. Тому, бляха, форсіть, коментуйте, з твінків з усього посрать, аби більше активності було. Погнали далі. Ідемо далі. Не неліквідний проєкт, мемчик панда, тільки заліщений на gate. Лістився він з запусків також, я його пам'ятаю. Дивіться, лям двісті вісімдесят оберту. Потужно, я вам скажу, для мема. Так, закидуємо десять баксів, забираємо. І що саме круте, по графіку, це проєкт, який не реалізований зовсім. Типу, до восьми центів він долітав. І тут зараз буде точно така ж сама ситуація, як з попереднім проєктом. Але об'єми в нас а, значно менші цього токену. Він коштує зараз один цент, власне, як ви можете бачити. І будемо розпочинати ми перший свій ордер з п'яти центів. Так, двадцять п'ять відсотків. Перший ордер п'ять центів, це сто відсотків, ну, практично сто відсотків окуп. Так, сім доларів ми забираємо з першого ордеру. Далі ми подвоюємо це, ставимо десять центів. п'ятнадцять баксів ми забираємо. На цьому ми відбили все своє тіло і далі вже, дивлячись на об'єми, ну, типу, проєкт потужно виглядає. Тому я можу накидувати наступний ордер, це один долар, сто п'ятдесят баксів принесе. І крайній ордер, це якщо нам Gate дозволить поставити на десять баксів, то зробимо такий.
Це нам принесе тисячу п'ятсот доларів. Да, дозволив, все окей. Значить, зазори є, можемо гуляти. Ідемо далі. Мемчиковий проект Snack. А графік просто імба, даже був перехай від лістингу. Тому, я думаю, нам є де тут розігнатися, ми зможемо щось на цьому заробити. І, власне, десять баксів відправляю. Окей. Так, переходимо в вкладку продажу і дивимося, що ми. Ну, ми по хаям будемо бити, мабуть. Так, кастимо одиничку на трійку. Правильно ж, правильно. Навіть нулі не треба кастити, розумієте? Так, шість доларів перший ордер нам принесе. Відправляємо. Так, а далі я кастю нулик, одиничку валю, ставлю ордер двадцять один долар, планую забрати з одного центу позиції. Так, відправляємо. Далі поставимо десять центів, двісті вісімнадцять доларів по плану. І останній ордер поставимо на п'ятдесят центів. Подивимося, що з того буде. Планую забрати тисячу. І останній проєкт, який з моменту лістингу, в кін... а, не в кінці, на початку двадцять третього року, не показував нічого. Об'єм токену двадцять чотири тисячі доларів. Закуповуємо його трішки більше, на одинадцять доларів тридцять три центи. Це залишок по аккаунту. Так, далі переходимо на лістинг, на лістинг ордерів. Так, чотири тисячі. А дивимося, що в нас тут. Ми можемо скастити один нуль і поставити одиничку. Півтора, півтора. шість доларів сорок сім центів забираємо з цього ордеру. Це половина від того, що ми закинули. Так, а далі вже по пікові і кудись в небеса, тому що треба щось же заробити на ньому. Так, піковий був ось такий, принесе нам, скільки там, вісім доларів. Далі я ставлю на один цент, це сорок три бакси. І далі ставлю на п'ять центів, це двісті п'ятнадцять доларів. Якось так, друзі. На цьому все. Не забувайте підписуватись. Всім дякую. До зустрічі.